Вітаю! Зараз я коротко поясню, що треба, як вам здавати роботу щодо створення ескізу вибраного оберега і створення розрахунків для витратних матеріалів. Ви вже визначилися з тим, який оберіг ви будете створювати. Вибрали його. Тепер вам треба розробити ескіз для виготовлення оберега. Ну, що таке ескіз? Це перша ідея або концепція майбутнього виробу. Вона зображена на папері або в електронному вигляді. Ескіз взагалі-то це етап творчого процесу, і він може зазнавати зміни під час роботи над вибором. Тобто, якщо ви створите ескіз, то він може у вас як потім, коли ви будете в процесі створювати, десь щось змінюватись. Але ось тут я додала документ. Це документ просто такого, щоб характеру ознайомлення, що рекомендують при створенні ескізу виробу. Ось ви перше, що з'ясовуєте, для чого призначено виріб, ну і так далі. Це взагалі-то рекомендації щодо створення ескізу виробів взагалі. Ну і якщо говорити про те, якщо, от, наприклад, я тут знову ж таки питання створення ескізу ляльки-мотанки, яка виступає як оберіг для війни, ну, для воїна, тут теж є рекомендації. Це дослідження символіки, яку ви зробили, визначилися, чи ви хочете, щоб лялька-мотанка мала класичний вигляд війни, чи вона повинна мати елементи фольклору, ви визначили, що фольклор. Ну і далі звернути на позу вираз обличчя, на одяг і прикраси, символічні елементи, які там, от символіка там пов'язана з вірою в традиції, різні там знаки, символи. А вибір кольорів, це теж важливо, наприклад, червоний може символізувати силу, а зелений – життєву енергію. Ну і ще є різні там вишивки, теж символізують, ну і враховувати традиції тут теж. Ну і додайте елементи, які створюють ляльку особливою, можливо, щось особисте або символічне для вас, або для того, для кого ви створюєте оберіг. Тобто ви можете додати щось своє і пояснити, чому ви це додали.
Ну і пам'ятайте, що важливо дозволити творчості виявлятись в процесі, вносити корективи, які хочете, додавати нові ідеї чи зробити ідеальний дизайн. Ну, це якби такі загальні рекомендації щодо ескізу. Де ви робите цей ескіз? Чи ви малюєте його на папері, потім мені фотографуєте і присилаєте його, ну, додаєте до завдання, а чи це можете ви створювати в якомусь, як кажуть, в якійсь програмі, де ви зможете створити те, що хочете, тобто намалювати, іншими словами. Ну, знову ж таки, це фото або графічний малюнок, ви його додаєте до завдання. І в процесі потім, коли ви вже створили ескіз, ви знаєте, як ви це, ну, бачите, то підібрати необхідні для виготовлення оберега матеріали. Ви визначаєте, що за матеріали, що вам потрібно. І в електронній таблиці ви вносите ці матеріали, всі, які вам необхідно, кількість, скільки потрібно вам матеріалу, ціна, ну, ціна за що там, за метр, за що ціна матеріалу, що це за матеріал. І підраховуєте вартість покупки. Ну, ціну ви знову ж таки звернетесь до інтернету і подумаєте, ну, проскануєте, яка зараз там середня ціна того, що вам треба купити. Обов'язково в цій таблиці внизу у вас повинен бути рядок всього, це порахувати всю вартість, ну, це скільки грошей, чого треба. А якщо треба купити матеріали, то ви теж їх там в таблиці окремо підрахуйте, ну, можете до матеріалів додати інструменти, якщо вам треба їх купити. Ну, немає їх таких інструментів в вашій групі ні в кого, але ви хочете створити цей вибір. Ну, теж ціну і вартість, скільки це буде коштувати. Якщо це один матеріал, то, зрозуміло, це ціна, це буде вартість. Нагадую, що вартість і всього ми рахуємо за допомогою формул, тому що ми використовуємо електронну таблицю. Ну, електронну таблицю ви можете як онлайн використати, а так можете Excel потім додати сюди, і ви мені в результаті здаєте ескіз, малюнок і електронну таблицю з розрахунками витратних матеріалів. Все. Дякую за увагу. Чекаю на матеріали, ну, на ваші, як кажуть, результати творчі. Бажаю успіхів і бережіть себе. До побачення.